Всім привіт, ми продовжуємо кар'єру за лондонський Челсі і впевнено йдемо до своєї мети, а саме до треблу. Ми займаємо першу позицію в англійській прем'єр-лізі, також вийшли в плей-офф Ліги чемпіонів з третього місця і залишаємось в боротьбі за Кубок Англії. В коментарях я просив вас написати ваші варіанти для ротації з Михайлом Мудриком на лівий фланг атаки. І були варіанти Рафа Ліао або Іньякі Вільямс, або навіть Рафіня, але це футболісти світового рівня і просто так тримати їх на лаві для запасних я не можу. Але я все ж таки знайшов одного футболіста, і я сподіваюся, що він вам сподобається. Не забуваємо про вподобайку, підписуємось на канал, переходимо до телеграм-каналу і ми починаємо. А зараз на ваших екранах дуже рідкий кадр. Пеп Гвардіола та Жозе Моуріньо потискають один одному руку, і це означає, що ми домовились про трансфер гравця з Manchester Сіті. І цим гравцем стає Жеремі Доку, за якого ми віддали 60 мільйонів. Граємо в нічю з Брайтоном 1-1 і переходимо до найцікавіших трансферів цієї зими. Родріго вирушає з Реалу до ПСЖ за майже 185 мільйонів, Хаверц вирушає до Ювентусу за 80 мільйонів, Дімарко підсилює Ліверпуль, і найцікавіший трансфер – це Віктор Циганков з Жирони переходить до Ліверпулю за 45 мільйонів. І тепер буде цікаво зіграти з Ліверпулем, тому що там вже є Георгій Судаков, і тепер ще до них приєднується Віктор Циганков. І перед тим, як розпочати другий півфінальний матч Кубку Карабао проти Вулверхемптона, перший, я нагадаю, ми зіграли в нічию 1-1, у нас деякі зміни в стартовому складі. Доку, Джексон, Нкунку, Колвіл, Кайседо та Йоргенсен виходять з перших хвилин. І одразу вирушаємо на Стемфорд Брідж, де розпочнеться матч за декілька секунд. Доку віддає пас на Джексона, Джексон далі на Нкунку, Нкунку можна пробивати, пробиває Нкунку, сейв голкіпера. Коман втрачає м'яч, добре грає Гюсто, Палмер одразу на Джексона, Джексон пробиває по воротах, повз ворота проходить м'яч. Коман наближається до наших воріт, Коман пробиває, і сейв Йоргенсена, дуже добре зіграв зараз наш голкіпер. Дойл виконує подачу на Рішарлісона, той пробиває, м'яч проходить повз ворота. Челсі в атаці, Доку віддає передачу на Джексона, Джексон вже в штрафному майданчику пробиває Джексон, стійка рятує зараз Вулверхемптон. Перший тайм завершено, рахунок нічийний 0-0. В атаці гравці Вулверхемптона Іконе помиляється в передачі, але тепер же помиляється Удоджі. Іконе одразу віддає на Рішарлісона, той пробиває і м'яч влучає в руку Леві Колвілу, і це пенальті у ворота Челсі. Рішарлісон проти Йоргенсена, Рішарлісон пробиває м'яч в сітці, рахунок відкрито 1-0. І одразу чотири нових гравці з'являються на полі у складі Челсі. Повертає Ендріку, Ендрік далі на Кайседо, Кайседо повертає знов Ендріку, Ендрік тягне м'яч самотужки, Ендрік вже в штрафному майданчику пробиває Ендрік, рахунок зрівняно 1-1, одразу спрацювали заміни Жозе Моуріньо. Основний час завершено, рахунок 1-1 і на нас чекає серія пенальті. Палмер підходить першим до м'ячу, пробиває Палмер, м'яч в сітці, 1-0 Челсі попереду. Рішарлісон проти Йоргенсен, Рішарлісон пробиває, Йоргенсен рятує Челсі. Ендрік проти голкіпера Вулверхемптона. Ендрік бере розбіг. Ендрік пробиває точно в ціль, рахунок 2-0 на користь Челсі.
Гомес проти Йоргенсена. Гомес пробиває, Йоргенсен спокійнесенько забирає м'яч. Ямаль. Ямаль буде пробивати наступним. Пробиває Ламін Ямаль, м'яч в сітці, 3-0. І тепер все може вирішитись останнім ударом. Іконе проти Йоргенсена. Іконе пробиває по воротах і стійка рятує Челсі. Челсі виходить до фіналу Кубку Карабао в серії пенальті. Йоргенсен отримав нагороду гравець матчу, а у фіналі Кубку Карабао ми зіграємо проти Лестера. Переграємо Саутгемптон в Кубку Англії 1-2 та вирушаємо до наступного матчу англійської прем'єр-ліги проти Фулгему. Мудрик тягне м'яч самотужки Михайло. Мудрик віддає на Ендріка. Ендрік в штрафному майданчику пробиває Ендрік. Рятує зараз голкіпер Фулгему. Фулгем в атаці. Ромо віддає передачу на Хьойлунда. Хьойлунд розхитав Забарного, пробиває по воротах, на місці Трубін. Знову атака Фулгему. Хьойлунд, ще один удар по воротах, на місці Анатолій. Челсі в атаці. Палмер на Мудрика. Мудрик. Мудрик здалеку пробиває Мудрик і спокійно забирає голкіпер Фулгему. Траоре на швидкості проходить крізь правий фланг, віддає передачу в центр на Хьойлунда. Хьойлунд все ж таки приймає м'яч, пробиває по воротах. Анатолій Трубін на місці. Перший тайм завершено, рахунок 0-0. Фулгем в атаці, Траоре віддає передачу на Хьойлунда. Хьойлунд вже в штрафному майданчику, віддає передачу на Адаму. Адама пробиває, Трубін на місці. Енсо віддає передачу на Ямаля. Ямаль спокійно. Віддає далі на Палмера. Палмер розвертається, Палмер на Камавінгу. Камавінга на Мудрика. Мудрик вже в штрафному майданчику, можна пробивати. Михайло Мудрик пробиває м'яч в сітці, рахунок відкрито 1-0. Палмер на Ямаля. Ямаль. Дуже важко грати в таку погоду. М'яч просто прилипає до газону, коли дощ. Ендрік, Ендрік можна пробивати. Пробиває Ендрік і знов м'яч в сітці, рахунок 2-0. Стандарт для Фулгему, подача в штрафний майданчик. Забарний перший на м'ячі, Сміт-Роу пробиває по воротах, повз ворота проходить м'яч. Трубін виконує передачу не точно на Фофана. Фофана фолить, і це зрозуміло, що це червона картка для Веслі Фофана. Доку віддає на Камавінгу, Камавінга далі на Палмера. Палмер. Палмер проходить захисника, Палмер в штрафному майданчику, пробиває Кол Палмер, сейв голкіпера. Матч завершено, рахунок 2-0, Челсі перемагає Фулгем. Мудрика признано гравцем матчу, також він разом з Трубіним та Ендріком потрапляє до команди тижня і відбулось жеребкування Ліги Чемпіонів, де на нас буде чекати РБ Лейпциг. Та вирушаємо на Сейнт Джеймс Парк, де на нас вже чекає Ньюкасл Юнайтед. Мудрик через лівий фланг проходить атака Челсі з м'ячем Михайло Мудрик. Мудрик віддає передачу на Ендріка. Вона проходить, Ендрік в штрафному майданчику пробиває, сейв від Поупа. Удоджі виконує неточну передачу. Альмірон з м'ячем. Альмірон віддає на Ісака. Ісак вже в штрафному майданчику віддає на Альмірона. Альмірон. І порушення правил, і черговий пенальті в ворота Челсі. Ісак проти Трубіна. Ісак пробиває м'яч в сітці. Рахунок відкрито 1-0. Ньюкасл попереду. Контратака від Челсі. Ямаль. Ямаль набирає швидкість по правому флангу. Ямаль розвертається, віддає передачу на Ендріка. Ендрік в штрафному майданчику, можна пробивати. Пробиває Ендрік. М'яч в сітці. Рахунок стає 1-1. Мудрик починає атаку Челсі. Михайло віддає передачу на Ендріка. Ендрік пробиває по воротах і Поуп знов рятує Ньюкасл.
Палмер на Мудрика, Мудрик. Мудрик розвертається, віддає передачу на Удоджі, Удоджі на швидкості, Удоджі входить в штрафний майданчик, можна прострілювати, прострілює Удоджі, удар Камавінги і стійка рятує Ньюкасл. Знову в атаці Челсі, Мудрик лівим флангом атакує Челсі, Мудрик назад на Ендріка, Ендрік. Ендрік можна віддати на Ямаля, Ендрік віддає на Ямаля, Ямаль пробиває м'яч в сітці, Челсі виходить вперед, рахунок 2-1. Перший тайм завершено, Челсі попереду 2-1. Ендрік на Енсо, Енсо. Енсо зміщується на правий фланг. Енсо можна виконати подачу в штрафний майданчик. Енсо виконує подачу. Палмер пробиває через себе і сейв голкіпера Ньюкаслу. Енсо виконує подачу в штрафний майданчик. Забарний пробивав по воротах, але тут пенальті. Тепер же у ворота Ньюкаслу. Я навіть не розумію за що, але пенальті вже призначений. Палмер проти Поупа. Палмер пробиває в ліву дев'ятку. М'яч в сітці, рахунок стає 3-1. Ньюкасл в атаці. Сантос. Сантос з м'ячем. Сантос віддає на Гімараша. Гімарайш пробиває здалеку і Трубін з легкістю переводить м'яч на кутовий. Ямаль виконує подачу з кутового, Забарний пробиває, над воротами проходить м'яч. Камавінга віддає передачу на Удоджі. Удоджі на лівому фланзі, Удоджі виконує подачу в штрафний майданчик. Джексон не встигає за м'ячем, але Камавінга перша на підбиранні. Камавінга пробиває і поруч зі стійкою проходить м'яч. Атака від гравців Ньюкаслу. Барнс з легкістю проходить Мойзеса Кайседу. Барнс віддає на Ісака. Ісак пробиває, Забарний блокує. Тоналі перша на підхопленні. З м'ячем гравців Ньюкаслу. Ісак пробиває повз ворота. Ямаль на Нкунку, Нкунку, далі на Джексона, Джексон. Джексон виходить віч-на-віч з голкіпером, Ніколас пробиває по воротах і Поуп рятує зараз Ньюкасл. Завершуємо матч з рахунком 3-1, спокійна перемога для лондонського Челсі. І перед тим, як розпочати наступний матч проти Манчестер Юнайтед, який знаходиться на п'ятій позиції, ми займаємо першу сходинку і відрив від Manchester Сіті вже 7 очок. І вирушаємо на Стемфорд Брідж, де все готово до матчу з Манчестер Юнайтед, і я даю шанс Жеремі Доку розпочати з перших хвилин. В атаці Юнайтед Зіркзі віддає передачу на Бруно Фернандеша. Фернандеш, чудова передача на Гарначо. Гарначо пробиває м'яч в сітці. Манчестер Юнайтед попереду 1-0. Фернандеш з м'ячем. Фернандеш віддає на Мазрауї. Мазрауї проходить чудово Удоджі. Мазрауї виконує подачу на Зіркзі. Зіркзі скидує під удар Фернандешу. Той пробиває. Трубін рятує Челсі. Шукає варіанти, віддає на Фернандеша. Фернандеш далі на Каземіро. Каземіро. Каземіро знов на Гарначо. Гарначо на Зіркзі. Зіркзі в штрафному майданчику пробиває. Трубін рятує Челсі. Амад Діало. І тут добре грає Енсо Фернандес. Енсо може починати контратаку нашої команди. Енсо віддає чудову передачу на Камавінга. Камавінга виходить віч-на-віч з голкіпером. Камавінга можна пробивати. Пробиває Едуардо Камавінга. М'яч в сітці, рахунок 1-1. Угарте назад на Каземіро. Каземіро. Далі на Зіркзі. Зіркзі не зміг пройти Фофана. Зіркзі. І тепер може бути атака Челсі. Ямаль.
Самотужки тягне м'яч Ямаль, Ямаль, Ямаль з м'ячем, Ямаль віддає передачу на Палмера, Палмер. Палмер, можна віддати передачу на Ендріка, віддає Палмер на Ендріка, Ендрік пробиває, стійка, рятує Manchester United. Після першого тайму на табло нічия 1-1. Діало, Діало віддає передачу на Зіркзі, Зіркзі одразу пробиває, дуже неточно. Атака Юнайтед, Бруно Фернандеш, Фернандеш тягне м'яч, віддає на Зіркзі, Зіркзі, Зіркзі повертає назад Фернандешу, Фернандеш втрачає м'яч, добре грає Енсо Фернандес, тепер може бути атака Челсі, Палмер віддає на Доку, Доку, Доку на швидкості тікає від Едера Мілітао, Доку, Доку вже в штрафному майданчику можна пробивати по воротах, пробиває Доку, сейф Онана. З м'ячем гравці Manchester United, Зіркзі віддає передачу на Мазрауї, Мазрауї, Мазрауї виконує подачу в штрафний майданчик, удар Зіркзі і легка здобич для Анатолія Трубіна. 2 хвилини додав арбітр, і це, мабуть, що остання атака в нашому матчі. Мудрик по лівому флангу тікає від захисників, він вже в штрафному майданчику, можна віддати передачу, віддає передачу Мудрик, удар Ямаля, м'яч в сітці, рахунок стає 2-1 на останніх секундах матчу. І на цьому завершуємо матч, Челсі перемагає з рахунком 2-1. 10 хвилин знадобилось Михайлу Мудрику, щоб отримати нагороду гравець матчу, а ми знову вирушаємо на Стемфорд Брідж на кубковий матч проти того ж самого Manchester United, але тепер вже без змін у стартовому складі. Юнайтед в атаці, через лівий фланг проходить атака, Гарначо з м'ячем, Гарначо вже в штрафному майданчику, Гарначо шукає варіанти, віддає передачу на Бруно Фернандеша, Фернандеш тягне м'яч самотужки, Фернандеш пробиває по воротах, стійка рятує Челсі. В атаці Юнайтед знов Діало пробиває здалеку, на місці Анатолій Трубін. Фернандеш віддає на Амада Діало, Діало. Діало самотужки намагається увійти в штрафний майданчик, входить у штрафний майданчик, Трубін рятує Челсі. Ямаль віддає передачу на Палмера, Палмер можна віддати на Ендріка, Ендрік, Ендрік з м'ячем, Ендрік обігрує Мілітао, Ендрік можна пробивати, пробиває Ендрік і відкриває рахунок на останніх секундах першого тайму. Слабкий перший тайм від Челсі, але один удар і один гол, рахунок 1-0, Челсі попереду. Керкес віддає на Майно, Майно, Майно віддає чудову передачу на Зіркзі, Зіркзі виходить віч-на-віч з голкіпером і дуже неточно пробиває. Камавінга віддає передачу на Ендріка, Ендрік, Ендрік вже в штрафному майданчику пробиває Ендрік з гострого кута, м'яч опиняється в сітці воріт, рахунок 2-0. Гарначо віддає передачу на Майно, Майно повертає Гарначо. Гарначо виконує подачу в штрафний майданчик і тут спокійно грає Леві Колвіл і одразу може бути швидка контратака від Челсі. Свіженький Доку чудово тікає від Мазрауї. Доку. Доку є всі шанси забити свій дебютний гол за Челсі. Доку пробиває і сейв від Онана. Мудрик на Камавінгу, Камавінга на Кукурелю, Кукуреля далі на Доку, Доку, Доку.
Доку тягне м'яч самотужки. Доку вже в штрафному майданчику, можна пробивати по воротах, пробиває Доку, сейф Онана. Другий раз за тиждень Челсі переграє Manchester United, але тепер вже спокійніше, рахунок 2-0, і Челсі проходить у наступний тур Кубку Англії. Ось таким вийшов випуск сьогодні. Ми впевнено крокуємо до нашого требла. Ми пройшли декілька етапів Кубку Англії, також вийшли у фінал Кубку Карабао і дізнались, що в Лізі Чемпіонів ми будемо грати проти РБ Лейпциг. Не забуваємо про вподобайку. На сьогодні все. Всім дякую за увагу і до зустрічі.